Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні поговоримо про шкідливі поради під час вагітності. Друзі, підписуйтесь на канал Медичний. У нас кожного дня виходять цікаві інформативні відео. Діліться своїми враженнями і своїми ситуаціями в коментарях. Нам це завжди цікаво, ми завжди на них відповідаємо і раді чути ваші історії. Поводьтесь так, наче ви хворі, вам нічого не можна. З настанням вагітності жінки починають більш ретельно слідкувати за своїм здоров'ям, особливо якщо це свідомі жінки, які прагнули цієї вагітності, готувались до неї. І постійні відвідування лікарів, потреба здавати велику кількість аналізів, особливо на початку вагітності, створює таке наче відчуття, що вагітність щось подібне до хвороби. Хоча насправді це зовсім не так. Частина жінок одразу з настанням вагітності, після цього заповітного тесту на вагітність, починають обмежувати себе в звичному режимі дня, розпорядку дня, якихось процедурах, які вони там дозволяли, в заняттях спортом. Хоча цього всього робити не потрібно. В більшості випадків, якщо жінка здорова і добре себе почуває, вона може вести всю вагітність, той образ життя, до якого вона звикла, ну, звичайно, коригуючи його на свій стан. Але вагітність – це не про хворобу. Вагітність – це абсолютно фізіологічний, природний і ресурсний стан в житті жінки. Їжте за двох. Таку пораду часто чують жінки, особливо від старшого покоління, яке починає подвійно піклуватись про майбутню маму і намагається створити такий режим, щоб мама не тільки регулярно харчувалась, але й їла багато якихось більш корисних речовин. Їсти потрібно за апетитом. Особливо в першому триместрі вагітності жінка взагалі може не мати апетиту, мати знижений апетит, можуть бути прояви токсикозу, зміна смаків, і тому харчуватись потрібно так, як відчуває майбутня мама. Коли майбутня дитинка почне зростати і буде набирати вагу, мама сама буде мати підвищений апетит і, знову ж таки, харчуючись за апетитом, буде задовольняти всі потреби організму, які розвиваються в її організмі. Якщо жінка має стійко знижений апетит і взагалі не хоче їсти, це привід розповісти про це своєму акушер-гінекологу і, можливо, щось відкоригувати. Спи, поки можеш, бо потім маля не дасть. Таку пораду часто чують майбутні мами на крайніх термінах вагітності. І фішка є в тому, що якраз в цей період у мами є порушення сну. Може бути безсоння, або може бути такий період, що мамам тривалий час потрібно, щоб заснути. Моя порада – це спати стільки, скільки хочеться. Ну, наперед виспатись точно не вийде, тому і заставляти себе спати просто так теж не варто. Готуйте груди, ними ж потрібно буде годувати маля. Груди готувати не потрібно, а от голову потрібно. До грудного вигодовування потрібно готуватись, але це точно не про підготовку грудей. Їх не потрібно розтирати жорстким рушником, підшивати якусь грубу тканину під спідню білизну.
і робити якісь масажі. Це все зробить природа. Готуватись потрібно до грудного вигодовування шляхом обізнаності, шукати інформацію, як правильно годувати, які є основні принципи грудного вигодовування, можливо, шукати групи підтримки в соцмережах, де є консультанти з питань грудного вигодовування, які зможуть в подальшому допомогти. Нічого не купуйте до пологів – це погана прикмета. Працюючи в пологовому будинку, я мала періодично ситуації, коли на пологи приходила родина, у якої немає зовсім ніяких речей. Ну, там десь поспіхом тато вибіг в аптеку і купив підгузки, вологі серветки. Є така прикмета, що не можна нічого купувати до пологів, бо щось може статися із дитиною, із вагітністю, із мамою. Ну, різні залякування. Взагалі жінки орієнтуються на передбачуваний термін пологів, ПДП, передбачувальна дата пологів. Тому ті, хто вірить в таку прикмету, розраховуючи там за кілька діб до передбачувальної дати пологів, вже придбають все необхідне. Але є нюанс. Оця дата припадає на 40 тижнів вагітності, а нормальна вагітність може тривати від 38 до 42 тижнів. Тобто пологи можуть початися на 2 тижні раніше, і це є нормою. І ті, хто вірить в цю прикмету, можуть опинитися в пологовому будинку без необхідних речей. Скуповуйте все, що може знадобитись дитині від народження до року, бо потім на це не буде часу. Це також некорисна порада, тому що, бажаючи найкращого для дитини, батьки можуть придбати велику кількість абсолютно непотрібних, а іноді навіть шкідливих речей. Тому важливо придбати ті речі, які будуть необхідні малюку і взагалі родині на найближчий час після пологів. Все інше можна придбати пізніше, ресурси сучасного світу це дозволяють. Позбудьтесь кота. Таку пораду чують вагітні жінки, особливо на ранніх строках вагітності, і в основі цієї поради є те, що коти можуть бути переносниками такого небезпечного захворювання для вагітних, як токсоплазмоз. Якщо жінка заражається на токсоплазмоз на ранніх етапах вагітності, то є високий ризик виникнення у плода важких вад розвитку, які призведуть до інвалідності, а іноді навіть може бути летальний наслідок. Отже, пораду таку можна почути, але є нюанс. Щоб жінка вагітна могла заразитись токсоплазмозом від кота, потрібно, щоб цей кіт ходив гуляти на вулицю і вживав в їжу диких тварин, які можуть бути переносниками токсоплазмозу. Тоді токсоплазма розвивається в організмі кота і разом з випорожненням виходить назовні. Якщо жінка буде прибирати випорожнення кота, після цього не мити руки, брати ці руки до рота, то ось При всіх цих обставинах жінка дійсно може заразитися токсоплазмозом. Якщо ми говоримо про домашніх котів, які не ходять на вулицю, харчуються сухим кормом або не сухим кормом, або навіть домашньою їжею, то ризиків заразитися від такого кота токсоплазмозом набагато нижчі, ніж якщо мама буде вживати страви, які не пройшли достатньо термічну обробку. Ну, наприклад, там якийсь стейк medium rare, або слабосолону рибу, або взагалі без термічної обробки рибу в суші і інших стравах із морепродуктів. Отже, позбуватись кота не раджу. Коти допомагають знімати стрес вагітним жінкам, а стресів в нашому житті багато, тож котиків треба гладити, а позбуватись їх з настанням вагітності не варто. Робіть УЗІ часто, щоб точно бути впевненим, що все добре. Ультразвукове дослідження дуже допомагає під час вагітності, і це є безпечним методом дослідження плода. І тому деякі мами майбутні цим методом зловживають, починають часто ходити на УЗІ, самі собі його призначати, бо насправді є певні терміни, в яких варто робити ультразвукове дослідження, тому що саме в ці терміни можна побачити ті чи інші відхилення. Ну, наприклад, важливим є дослідження в строці від 10 до 12 тижнів. Це той період, коли можна оцінити наявність будь-яких вад розвитку плода. Потім ультразвукове дослідження робляться в періоді там 19 тижнів, також по певним показанням. Але є майбутні мами, яким дуже важливо зробити УЗІ, якщо вони особливо там не відчувають якихось змін в своєму організмі протягом певного часу. Це особливо проявляється в той період, поки плід іще не почав рухатись. Бо коли починаються вже рухи плода, то мама вже може, спілкуючись з майбутньою дитиною, якось контактувати, прикладати ручку до живота і там вичікувати всі ці рухи, то мамі стає більш спокійніше. А поки цей період не настав, часто під впливом певних обставин, якихось розповідей і історій про те, що на рівному місці плід вмер, перервалась вагітність, у жінок є така стурбованість, і вони вважають, що потрібно часто робити ультразвукове дослідження. Насправді в цьому потреби немає. Є визначені терміни, в які потрібно робити УЗІ, все інше це не нашкодить, але викликає підвищену стурбованість. І, знову ж таки, ці УЗІ є неінформативними, але відвідування місць, де проводяться ультразвукові дослідження, це, як правило, або амбулаторії, або клініки, це місце скупчення людей, які можуть бути умовно не дуже здоровими, да, тому що різні люди звертаються за дослідженнями. Тому це якісь певні ризики, отже, зловживати ультразвуковими дослідженнями абсолютно не варто. КАПРИЗУЙ! Коли, як не зараз. Є багато історій про те, що жінки під час вагітності стають більш капризними, в них сильно змінюється настрій, вони то сміються, то плачуть через вплив гормонів, особливо в період адаптації.
І всі розуміють, що в період вагітності жінка може собі це дозволити, і все це списується гормональним фоном. Іноді жінки заграються в цю гру, і навіть тоді, коли не хочеться кавуна, наприклад, там, з морозивом, або серед ночі якогось там грейпфруктового соку, або там, не знаю, там, морквяного морсу, то все одно треба чогось повимагати, бо ну коли, як не зараз. То точно не раджу зловживати цією історією, оскільки адаптацію до вагітності проходить вся родина, і майбутній батько також, і родичі також. Вони дуже хвилюються за майбутню маму, і, звичайно, всі готові виконувати капризи і якісь побажання мами, але це все її люди, у них своє життя, свої переживання і стреси, пов'язані із народженням майбутньої дитини. Тому, знову ж таки, краще поводитись по відчуттям, і не завжди ці припливи гормонів можуть викликати різні дивні побажання і потреби. Отже, не зловживаємо цим станом. Ну і кілька абсолютно трешових шкідливих порад, які досі в 21 столітті можна почути стосовно вагітності. Не піднімати руки. Це не знаю навіть звідки, що щось може трапитися при піднятті рук, зміщується положення матки і щось може статися з плодом, тому <laughs> деякі вагітні жінки не піднімають руки вище, ніж, наприклад, живіт. Порада взагалі, яка не має жодного наукового підґрунтя. А потім в цю скарбничку іде порада про те, що не можна хапати за живіт. Ну, справа в тому, що для жінки, особливо коли вже є збільшений животик в неї, звичайно, якщо щось трапляється стресово, то перше інтуїтивне по закону самозбереження, що буде робити майбутня мама, вона буде хапатися за живіт, тому що це її місце уразливе під час вагітності, тому вона буде намагатись руками закрити живот. І є такі порадники, які будуть казати, не торкайся живота в таких ситуаціях, бо можуть потім бути родимі плями на тому місці, яким дитина в цей момент була повернута до живота. Це не просто міф, а такий якийсь трешовий міф, який має залишатися в далекому минулому і не має жодного підґрунтя. Порада, про яку всі чули, у мене навіть є знайомі перукарі, які не стрижуть вагітних жінок. Кажуть, не буду брати гріх на душу і не буду стригти вагітних жінок. Вважалось колись, що під час підстригання жінка може обрізати собі силу, яка їй потрібна під час пологів.
Не віримо в це, робимо красиві зачіски і маємо собі подобатись під час вагітності. І та сама така подібна порада, що не можна гарно виглядати, фарбуватись, що хтось може погано поглянути, тобто не потрібно гарно виглядати, треба так собі не фарбуватись, бо це все може якось зашкодити енергетично майбутній дитині. Це треш порада, її взагалі не притримуємося. Я підібрала найбільш розповсюджені шкідливі поради, можливо, ви знаєте ще якісь, залишайте їх в коментарях під цим відео. Ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось, ну або дизлайки, якщо не сподобалось, і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ефіри нашого каналу.